Так, всім привіт. <laughs> Знову ви в мене в гостях на участку. Так як я вчора <clears throat> і анонсував вам, вчора відео було, чим я замінюю Ридоміл із Фальконом. <laughs> Слухайте, понаписували стільки, що <laughs> заморився читати. Ні, ну я прочитав усі, зараз коротко відповім ще й на ті питання, бо почали писати, що це все неправда. <laughs> Що лучше Ридоміла там Фалькона нема на сьогодні. Ну, знаєте, я ж не написав, чи це відео не анонсоване було, як замінюємо всі Ридоміл і Фальконом. Відео було, чим я особисто буду, ну, працювати в цьому году. Все. Нікого ж не закликаю, якщо у вас там ще є 20-15 кг Ридоміла там і 5 літрів Фалькона, ну працюйте собі, для чого воно вам, ну, друге. Тільки ж ніхто не каже, що Фалькон, усі так Фалькон розхваляють. Да, я ним також працював 5 років Фальконом. Ну, якби все устраювало, крім одного. Опіку ягод внизу. На капелька остається. Без прилипача бризкаєш, воно обтекло по пруїни, по ягодах. Ну, можна сказати, не працює особо. Да, чуть-чуть з прилипачем остається капелечка на цьому, на ягоді. Получається з-під низу чорне п'ятно. Цього що, ніхто не бачив чи що? Для чого то дурню тоді казати? Усі прекрасно знаєте, да, тільки блогери всі прекрасно дружно мовчать. От. <clears throat> Дехто, звісно, каже, а дехто просто, бо треба продавати його. Ну, якось так. За ці нові препарати я вам конкретно не можу сказати нічого, тому що я ж з перший раз і ними буду працювати. Як я можу вам зараз сказати, що от він лучший, щось утверждати? Попрацюємо, подивимося і зробимо якісь висновки по цьому, не більше, не менше. Так ось, якось так. Ну а тепер по сухій підв'язці. Значить, суха підв'язка у мене, ну, происходить. <clears throat> Ну, так ось я ложу, дивіться, під забором ось я якраз знаходжуся. До речі, і обрізаю, і дорізаю, і користуюся двома інструментами. Один інструмент ось лежить, бачите, дивіться. Видно ж, да, що я ним працюю. Той же самий, тільки, ну, не той, що я монети різав, ну, коротше, він же з той же серії. Не нарадуюся, мені лучшого не треба, нормально працює. І ось, о, більше в мене тут ніяких інструментів нема. Два інструменти, все. Оце я тут Роблю та й все. А ще запитання було по цьому, ну, напевно, бачите, стою ж коло куща, ну, та й спомнив за запитання, що краще було перепривити, чим викорчовувати. Та що ж я ж вам сказав, що я вже прививав на нього чотири форми. Ну, афінітет у нього такий, не хоче він на себе приймати прививку. Брати. І все. І для чого я, що я її буду, ну, 100 год прививати <laughs> і все мимо каси. То я його рішив, мені проще його видірнути було та й все, чим ще спортить 4 чубука. Я ж прививав по своїй старій схемі. А хто не бачив чи хто не знає, яка моя схема, як я буду прививати, я вам ось стою ось біля куща, я вам зараз зразу покажу. Ось суха обрізка, дивіться, бачите? Лоза пішла на одній проволоці, допустимо, ось вправо, і на другій плоскості ось вправо. Отак ось одійду, бачите, да? Значить, дві лози пішло вправо, дві лози пішло вліво. Ось о, проснувся наш кущ. Це, до речі, кадрянка, не знаю, як він там, бо теж ще таке, афінітет у неї теж не ближче. Не знаю, ну і надоїла вона мені тим, що в неї 30% грони дуже хороші, такі красиво зложені, а 70% ну, із 100, да, 30 хороші, а 70 з мелким горохом. Такий мелкий-мелкий, ну, короче, ну, ерунда. Або мені такий попався, не знаю, напишіть, в кого ще така проблема з цією кадрянкою. То дивіться, до чого я показую. Ось о, загнулося коліно. Значить, ось буде оставлятися ось оця, що під проволокою, а може навіть ще й нижче, якщо, ну, піде. Ось так. Щоб потім вона і буде братися 4, допустим, 4 пагона. Ну, оцей ось. Далі йдемо, оцей, оцей і оцей. Все остальне за четвертим. Просто зараз вона длинна лежить, тут на 8 лежить. Ну все, останеться тільки 4 пагона. За четвертим, коли я зроблю прищепу, то за четвертим зразу вона откуситься, все, тобто не буде. Ну, коли воно все прийметься, все нормально, ну, може, якась не приживеться туди. І тобто я таким методом я на цей кущ можу привити, ну, прищепити. Прищепити чотири форми. На цей рукав ось, от, потім на другій плоскості на цей рукав, а тільки буду, ну, другу вже форму прищеплювати. Потім ось о, пішло в цю сторону так же само. 4 оставляю, все остальне лишнє одріжеться. Тобто тільки 4. Ми отак чотири форми буду іспитувати, бо пів холодильника лежить прищеп, а На чому іспитувати, то це я так от <laughs> і буду випробовувати. Так що потихеньку займаюся сухою підв'язкою. Ну, от так ось, бачите, кущ лежить. Отак ось не треба робити. Бачите, це неправильно, я вам показую і кажу зразу, що це неправильно. Оцих ось зверху не должно бути. Тобто ось нижня проволока у мене. Одійду далі, видно, да? Ну, должно бути отак ось. Одна-одна, ніяких там. А я, воно, бачите, скільки тут наоставляв. Оця що ця чи жалость, чи жадність, ну називайте як хочете. <clears throat> Деякі кущі правильно, звісно, зроблені, деякі неправильно. Ось о, чорний кристал. Ну як ти тут, блін, йому скільки не дай, якщо йому оставить 4, рукава будуть оце отакі, що не обнімеш. От. То вже навішано тут попроломую цей, попроломую потім лишнє. І ще по якій причині я скільки оставляю, ще вам скажу декілька слів. Значить, ви бачили, навіть далі воно видно, у мене виноградник, дивіться, за мною. Тут мені ще осталося, я вже зробив майже, ну більше 70% я вже зробив. Осталося і ось якраз три ряда, там воно є, видно, бачите, стоять лози, тобто не ложені ще, даже, ну, не обрізані, треба дорізати, обрізати. Весь виноградник усю я зиму знімав, показував, ходив, весь виноградник у мене стояв, нічого не вкрито, кроме оцієї палатки. Ось. Під оцією палаткою у мене оце всі найновіші форми, які виходили. От, всі вони оце тут, в цьому ряду чувствують себе, показую під палаткою. Тут ось мішок, бачите, а зверху ще й оця палатка. Значить, давайте підніму десь. Зараз далі трошки. Отак ось, гляньте. Бачите, нема лози, вона вкрита, вона під мішками, ось під оцими. Ще ось лежить труба, бачите, як осінню я ще продлівав йому сезон вегетації. Топив, так сказав. Бачите, лежить. Тут і датчики, ну все тут сухо, красиво. Красива лоза там лежить під низом, ось вона так виглядає. Усі брунячки, воно, ну, красиві, живі, тобто, що тут ще скажеш? Все отлично. То оце тільки в мене тут. Оце весь оцей ряд захований, всі нові новинки, які були, вони були посаджені кущами ще позапрошлому році. Я знімав відео, показував. Так що, можливо, в цьому році вже будуть тут плоди, урожай. Будемо бачити, ми будемо це все показувати. Ну, а все остальне було відкрито. Через що я поставляв оце скільки, бо я не розумію, Як він оце перезимували ці бруньки, бо дехто показував, що трошки бруньки попідмерзали. Вроді би як ріжа лоза все зелена, а бруньку сковирюєш, а воно, ну, на деяких, то я через що оставив оце так. Потім або проламаю, або викусю пізніше. Ну, тобто воно все одно так не буде. Бо загущення воно теж, ну, не є хорошо. У ідеалі отак от должно воно бути якось коло забору. Ось, бачите? От воно собі йде. Тут теж, до речі, дві плоскості, хоч воно і коло забору. Давайте так ось я покажу вам. Ось воно відходить. Воно, ось, бачите, ці. Ну, в ряд воно ті. Воно біля забору сама проволока йде. Прямо і на друге крило буква В в сторону. І отак от я його тут і вложую. От. А тут ось ще взагалі, бачите, я не дійшов, ось воно все стоїть. Зараз я його все. Не замітив я плачу, по крайній мірі, я не бачу. Немає поки. Не знаю, як він там далі веде. Бруньок теж нема таких, як, ну, щоб уже геть явно, що там набухші, ось вони почнуть ось-ось скоро. Причина, яка, я не знаю, бо дехто вже пишуть, що плаче виноград. Хоча в мене той, що на арки Джої, бачив, що вже да, з нього капало там. А тут ще я не бачив ніде ні одної капки. Не знаю. Ну, тут осталося мені ще, я ж кажу, я під забором уложив, там 4 ряда вложив, з краю теж там уложив. Ось при заході так же само. Тут лежить. Ну, коротше, осталося все в мене 4 ряда. Зараз як ще до вечора, я думаю, що може пару осилю. Ну, завтра я тут точно закінчу. От, і перейду на свій той малий виноградник. Ну, там проще, там воно обрізано, там просто положити його, якби, ну, суху підв'язку зробити і все. Так що оце якось так. Робота йде. Ну, настрій нормальний. Тим більше ви якби підняли мені дух. Багато пишете, коментуєте. Так що якось я стараюся, чим можу. Да, і, до речі, хто там обіжається, я зразу казав і кажу, і ще раз повторюся, я не продаю, я не лью ці препарати. То все, що ви бачили, було вскладчено, тобто на 10 чоловік, це вместе зі мною. Я і ще 9 чоловік. Так що то розіслалося воно 9 чоловікам і все. Нічого я не брав, да, півтора місяця нервів попортив добре. Ну, навариться на цьому я по чому взяв, на фірмі є ціна, потім я люди підтвердять, які получали, ціна дешевша, як в будь-якому, що в садовому раю, що на фазенді, дешевше. Тобто я не знаю, що так от деякі <laughs> Восприйняли це, що я там у баригу превратився. Нічого я там не барижу цими ділами. По чому взяв, потім продав, тільки собі убив півтора місяця нервів і 2 дні розливав. Тобто заробили саме більше це мої легкі, коли я його розливав. От і все, це весь навар. <laughs> Так що якось так. На цьому все, на цій позитивній чи негативній ноті. Ну нічого ж, живий, живий, нічого страшного. Я лив на вулиці при хорошому вітрі, воно здувало, не дуже я там акуратно це все. Ну, не пацан, тим більше, що і здоров'ям не дуже. Здоров'я в мене не блещать, скажімо так. <laughs> Так як і у всіх у цьому віці. Так що якось оце так. На цьому всім дякую за перегляд. Усім, ну, надалі ще в нас є що знімати, там є що ще будемо настільну прививку робити, потім подивимося результат, що ми там поставили на вкорінення, витягнемо, провіримо. Ну, коротше, дуже ще є багато, було б коли це все робити. Так що всім пока, до наступної зустрічі.